Добрий вечір, моє Дніпро, мої дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на тридцять перше липня. Дивимося, чи є загроза тридцять першого липня для мирних людей. Чи буде шахедний або ракетний удар? Покажіть нам, будь ласка. Місто Дніпро. Так, любі мої, загроза є на, на ніч. Хлопці будуть працювати, але ж ми знаємо, що летять уламки. Поки я не можу сказати, що це ракети або шахеди, але м, люди будуть в сльозах. Не дуже гарні карти. Зараз подивимося. тридцять перше липня. Покажіть нам місто Самар. Чи є загроза ракетного або шахедного удару? тридцять перше липня. Ні, Самар відіб'ється. Все буде добре, принаймні там ніяких таких значних руйнувань не буде. Місто Павлоград, покажіть, будь ласка, чи є загроза ракетного удару. Місто Павлоград, тридцять перше липня.
Да, місто Павлоград дуже уважно, падають вам і ракети, і шахеди. І е, будуть руйнування. У вас не дуже гарні карти. Люди будуть в сльозах, щось може на тридцять перше бути негарне. Може бути десь прильот. Кам'янське, покажіть, будь ласка, Кам'янське, чи є загроза ракетного шахедного удару по місті Кам'янське. тридцять перше липня, місто Кам'янське. Так, да, Кам'янське теж під загрозою об'єкт. У них е, там працюють і жінки, і чоловіки. Хлопці будуть працювати, але дуже погані, можуть пропустити. Будьте уважні. Дуже будьте уважні. Кам'янське і Павлоград дуже погані карти. Так, місто Дніпро. Ще раз дивимося на іншій колоді. тридцять перше липня, місто Дніпро. Так, погано. Місто Дніпро погано. Будьте уважні. Знову сльози, люди в сльозах. Хлопці працюватимуть, але місто Дніпро. Так, на тридцять перше бережіть себе, покажіть правий берег міста Дніпро, тридцять перше липня. Чи є загроза ракет або шахеди, падають шахеди.
І ракети. Мабуть, буде комбінований удар. Подивимося. Лівий берег, місто Дніпро. Лівий берег, тридцять перше липня. Ну, тут однаково. Все однаково пада удар, тому будьте дуже обережні, бережіть себе, своїх близьких. Завтра з вами зустрінемось і зробимо розклад вже на перше серпня. Не лайтесь, бережіть один одного, бо в єдності наша сила.